Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 2 серпня, і це вже 891-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо кожного ранку огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і завжди, і як за останні декілька тижнів, ми привертаємо увагу до найбільш небезпечних ділянок по лінії боєзіткнення. Звісно ж, однією з таких ділянок є тоецький напрямок. При цьому за останній час я торецький та покровський напрямок почав їх об'єднувати в один – торецько-покровський, оскільки росіяни намагаються там виконати одну комплексну задачу з чотирьох частин. Причому все це одночасно. Дивимось на ситуацію, яка має місце бути саме на Торецько-Покровському напрямку. Отже, які основні задачі намагається виконати російське окупаційне угруповання саме в цій локації? Перше, це, звісно ж, вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища по трасі 0511. Тобто ми говоримо про рух з Новоселівки першої, з Уманського та Яснобродівки, який у росіян за останній час призупинився. Тобто вони не можуть повноцінно зараз виконати цю задачу. Далі, задача номер 2, яку вони продовжують, намагаються виконати силами та підрозділами 15-ї, 30-ї та 74-ї окремої мотострілецьких бригад. А саме рух по трасі 0511 в напрямку на Покровськ, особливо після захоплення Прогресу та Вовче, виходу на Веселе, вони намагаються розширити фланги. Тобто це відбувається вже декілька днів, саме цей процес розширення флангів, закріплення на позиції, і вони намагаються рухатись далі на Покровськ по цій трасі, вздовж як залізничної дороги, так і автомобільної. Третя задача, вона незмінна. Це через Воздвіженку прорватися в напрямку на трасу 0504 та перерізати її основну логістичну артерію з Покровська на Константинівку та Часів Яр. Але поки що вони займаються розширенням флангів. У них було просування в районі Лозуватського біля Тимофіївки, де вони змогли просунутися вздовж самої природньої перепони, а також в районі Новоолександрівки. І, звісно ж, четверта задача – це торецька агломерація. Це захоплення як самої торецької агломерації, так і самої центру міста Торецьк. І всі ці чотири задачі вони зараз намагаються виконати. В районі Нью-Йорка просуваються саме по правому флангу від Нью-Йорка, тому що вперлись там в безпосередньо штучні та природні перепони. Точніше, ми можемо побачити тут, що відбувається. Це Кривий Торець, в першу чергу річка, та Новоградський машинобудівельний завод. Новгородський машинобудівельний завод для них є серйозною перепоною як в форматі ведення бойових дій в умовах саме промислової зони. Тому вони намагаються обійти по правому флангу саме Нью-Йорк і вийти його охопити. Щодо безпосередньо східної частини, все як і було. Росіяни вперлись в штучну перепону у вигляді залізничної колії. Вони намагаються прорватися на іншу сторону, але оскільки ця локація, ну, вона має прикриття двох териконів як штучних висот, безпосередньо це терикон шахти імені Артема та терикон шахти Північна по 40 метрів кожна висоти. Ну, їм ось форсувати, назвемо це так, залізничну колію, м'яко кажучи, не так легко, не дається їм це просто. Отже, Торецько-Покровська напрямок, як і агломерація, так і напрямок за її межами для росіян залишаються пріоритетними, але при цьому вони не мають можливості там здобути якогось критично важливого успіху. А також я хотів би звернути увагу на ті райони, на які ми вже давно якби не звертали увагу, оскільки ну там нібито нічого і не відбувається. Хоча останнім часом там почастішали різного роду ІПСО, мовляв, на Сумщині може відбутися знову ж таки черговий російський наступ. Окей, звідки він почнеться? Тобто, звідки в них ресурс для цього наступу? Зараз усі сили та засоби російських окупаційних військ сконцентровані на тому, щоб розширити їх можливості по наступу напрямку на Липці, а також на Вовчанськ. Усі ресурси спрямовані на те, щоб розширити можливості по охопленню Вовчанську з напрямку Тихе, Вовчанські хутори та, в принципі, Бугруватка, Приліпка, тобто для створення таких умов оточення.
Але знову ж таки, я хочу підкреслити те, що відповідного ресурсу для реалізації цих планів по Харкову їм не вистачає навіть зараз після перегрупування та розпочатку другої хвилі їх наступальних дій. Якщо ми подивимось на загальну ситуацію по їх просуванню в цих локаціях, то давайте говорити, як воно є. Що відбулося за останній час, наприклад, в напрямку на Липці, які вони здобули серйозні перемоги, назвемо це так, за останній час. Фактично за період їх початку другої хвилі наступальних дій вони не мали якихось серйозних здобутків протягом, майже з другої половини липня. Хіба що тільки в районі села Глибоке вони змогли повернути декілька собі позицій станом з 10 на 11 липня. От їх результат великої другої хвилі наступальних дій. Тобто, який з цього фактично профіт, назвемо це так. І далі, звісно ж, Вовчанськ. Друга хвиля бойових дій в Вовчанську, знову ж таки, без серйозних якихось змін ані з правого, ані з лівого флангу, ну, тобто з північної, західної, з східної та західної частини, тобто Тихе, Вовчанські хутори та Бугруватка, Приліпка, що відбувається в самому місті? Ну, знову ж таки, нічого ми не можемо говорити про те, що змінилось критично за час їх перегрупування. Навпаки, 9 липня в них було просування в самому місті Вовчанськ, а вже 10 липня їм це просування перерізали. Постійно змінюється ситуація в самому місті таким чином, що відбуваються бойові дії за кожну вулицю, за кожний будинок, хоча там залишились тільки руїни. І саме процес гойдалок по кожній вулиці та по кожному кварталу. Сьогодні позицію тримають Сили оборони України, ну та навіть не сьогодні, на цю годину, через годину російські окупаційні війська, після того, як туди прилетів КАБ. Пройшло деякий час, тактична авіація сіла на аеродром, і потім почалися контратакуючі дії з боку Сил оборони України, позиція знову під нашим контролем. Отже, постійні гойдалки. Про які ще Сумську область, про які Суми можна говорити? Якщо говорити не тільки про північну частину країни, а ще й про південну, то все ж таки треба згадати і про лівий берег Херсонщини, про який після того, як було офіційно повідомлено про вихід з кринок Сил оборони України, якось всі забули. Хоча там постійно відбуваються досить серйозні боєзіткнення. Ну як боєзіткнення серйозні?
В форматі штурмових дій на Херсонських островах. Росіяни постійно намагаються в районі Херсонських островів повернути контроль над ними, повернути контроль над Нестригою, повернути контроль над іншими островами. І все це при тому, що вони відчувають, що між Голою Пристанню та Олешками в них, ну, м'яко кажучи, не найкраще зараз становище, бо все може статися найнесподіваніше в будь-яку мить. Але окрім цих Херсонських островів, де російські окупанти постійно намагаються проводити штурмові дії, треба пам'ятати, що ми вже давно нічого не чули, ну, наприклад, про інші плацдарми, про які також згадували раніше, що там відбувається, які там перспективи розвитку подій. Я думаю, що після серпня, десь приблизно в вересні, ми зможемо про це говорити, ну, скажімо так, більш детальніше. Далі ми продовжуємо рух вже в напрямку до Запорізької області та межі між Запорізькою та Донецькою областю. Тут продовжуються небезпечні дії в районі Роботинського виступу. Росіяни намагаються тут максимально зараз стиснути, що тільки підкреслює мою думку, що росіяни після того, як вони будуть намагатися зрізати Роботинський виступ, вони спробують рухатись в напрямку на Оріхів. Тобто Оріхівський напрямок більш-менш, але є пріоритетним. І знову ж таки, це Времівський напрямок, про який також треба згадати, оскільки у росіян зараз тут відбувається досить серйозний такий тиск. Вони сконцентрували, перегрупувалися, то сконцентрували свої сили та засоби в районі Урожайного, Старомайорського та тиснуть на Макарівку та Благодатне. Основна їх мета, як я і казав, це саме до кінця літа захопити ось цю частину, яка була звільнена протягом літньої контрнаступальної операції Сил оборони України. Але чи буде в них така можливість, у мене особисто є сумніви, тому що, ну, ми говоримо фактично, якщо по прямій, це більш ніж 6 кілометрів. А я нагадаю, що на рух з тієї зони, яке російські окупанти розпочали для штурмових дій на Урожайне та Старомайорське, це 5,5 кілометрів вони рухались, ну, майже як рік. Майже як рік. Отже, я не думаю, що до кінця літа їм вдасться виконати цю задачу. І, знову ж таки, Красногорівка. Красногорівка, тому що російські окупанти тут продовжують вже розширення контролю південніше від Красногорівки. І вони дійсно продовжують тиснути на Сили оборони України, щоб витіснити їх на північну частину від Лозової, але основна їх мета – це Гостре. Вони будуть намагатися рухатись саме на Гостре. Це для них є основною задачею станом на зараз. Перегрупування і вихід на Гостре. Отже, це на Кураховському напрямку є для них пріоритетним. Також пріоритетним це рух через Георгіївку на Максимільянівку. Не забуваємо і що південніше вздовж траси 0532 вони починають збільшувати тиск по лінії Новомихайлівка, Парасковівка, Константинівка. Все це фактично найбільш небезпечні зараз локації, які можуть прийти в рух дуже швидко. А плюс, окрім всього іншого, російські окупаційні війська за останні декілька днів намагалися значно інтенсифікувати дії біля Кліщіївки. Тобто для них є це досить болючою темою Кліщіївка, оскільки цей південний фас від траси 0504, південніше від Іванівського, він для них є вкрай небезпечним і вкрай болісним, бо він не дозволяє сформувати над торецькою агломерацією відповідно північний фланг, який би накривав торецьку агломерацію і значно покращив би їх дії на торецько-покровському напрямку. І, звісно ж, це Часів Яр. Багатостраждальне місто Часів Яр, де зараз росіяни намагаються як прорватися через Калинівку в район Жовтневий, так і вийти через канал на півдні в район Новий. Вони використовують усі ці спроби одночасно. І тому дійсно хлопцям там дуже важко. І, окрім всього іншого, каби, велика кількість коригованих авіаційних бомб, які використовують російські окупанти по Часову Яру. І це проблема, яку маємо надію, що найближчим часом почнуть вирішувати F-16. Хоча, в принципі, мені здається, це буде ситуативне рішення по знищенню Су-34, які використовують каби.
Воно буде не швидке, дуже швидко не треба очікувати. Тобто зараз ми бачимо дійсно постійно розмови, що F-16 вже у нас в Україні. На офіційному рівні це не було підтверджено. На півофіційному <clears throat> так можна говорити, що хтось підіймав цю тему. Окрім всього іншого, там з'являються якісь фото та відео з Львову, наприклад, ще з якихось міст, населених пунктів районів та областей України, де бачили F-16. Але це ще не означає, що вони будуть повноцінно використовуватись в зоні бойових дій. Моя думка, що F-16, так само як і М142 HIMARS, будуть точково та ювелірно використовуватись на окремо взятих ділянках. Якійсь окремій ділянці, де саме для них будуть створені відповідні умови, щоб вони мали можливість максимально використати свій коефіцієнт корисної дії і прискорити процес звільнення цієї ділянки, яка з величезною кількістю на театрі бойових дій це буде, це вирішувати Генеральному штабу Збройних сил України. Хоча у мене є така думка, що це буде, щось на півдні. На цьому, друзі, я завершую своє відео. Якщо вам сподобалася та інформація, яку я до вас кожного дня доношу, то я прошу поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоник. А також не забуваємо, що в коментарях ви можете поділитися не тільки своїми думками щодо цього відео та щодо подій, про які я розповідав, а й, окрім всього іншого, задати мені питання, на яке я відповім в суботу, якщо воно дійсно буде цікавим. 10 найцікавіших питань кожної суботи отримують свої відповіді. На сьогодні я завершую свій огляд мапи бойових дій. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!